двадцять шостого жовтня міський голова Віталій Бузель провів чергове засідання міської ради. Зібралось двадцять сім депутатів, аби розглянути п'ятдесят сім питань порядку денного. Серед головних питань обговорили програму підтримки родин військовослужбовців та затвердили фінансові плани медичних закладів міста та підприємств, які надають комунальні послуги. У комунальну власність громади прийняли тридцять шість планшетів, за допомогою яких скоротять витрати паперу для підготовки проєктів рішень. Один із важливих проєктів, які розглянули депутати міської ради, стосується змін до бюджету Шепетівської громади. Згідно рішення, присутні проголосували за збільшення доходу спецфонду бюджету громади на суму двісті шістдесят сім тисяч двісті чотирнадцять гривень. Також передали кошти з бюджету Шепетівської міської територіальної громади у сумі сто дев'яносто дев'ять тисяч на поточний ремонт та доукомплектування найпростішого укриття для населення в Шепетівському медично-фаховому коледжі, що розміщене у підвальному приміщенні навчального корпусу.
Зараз, коли йде повітряна тривога, проїдьте біля медучилища і подивіться, де знаходяться діти. На вулиці. Давайте, коли ми будемо розглядати питання бюджет, ми вперше згадаємо регламент, а регламент чітко говорить, що кожна комісія розглядає проект бюджету і вносить свої пропозиції. Звідки зняти, куди додати. Всім бюджетних грошей не вистачає.
Також депутати затвердили програму суспільно корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання оплачуваних суспільно корисних робіт в громаді. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.